Усім привіт, хлопці, можливо, трохи дівчата. Цікаво, чи дівчата на каналі є. Що ми бачимо на столі перед собою? Знаєте, ну все ж таки я не рівнодушний до червоних оцих відеокарточок серії шеститисячної серії, тому мною знову женитись хоче. Ну ладно, давайте не про то. Тому я знову прикупив відеокарточку. І причому, і це можна відео назвати, ну що ж, знову на ті самі граблі R X шістдесят вісімсот X T. Був в мене дуже чудовий досвід з шістдесят вісімсот X T відносно недавно. Тому, одним словом, що ж, придбав я її на O L X, відправили мені її наложкою з доставкою, вона мені обійшлася одинадцять чотириста, що за одинадцять чотириста дуже хороша ціна. Ходить. Це у нас виходить від, карточка від фірми Gigabyte, трьохвентиляторна. Тому давайте зараз ми її просто підключимо в комп'ютер. Я не буду встановлювати драйверів, нічого, просто подивлюся на картинку. Що видає картинку, значить все окей. Продавець мені скидував тести, там треба замінити термопасту, термопрокладку. До речі, пробивав я по серійнику відеокарточку, і вона з двадцять першого року, з липня. Тобто їй ще немає чотирьох років, що, в принципі, доволі таки непогано. Стан в неї, ну, такий, типу, може бути. Поскидував мені тести продавець, і там відеокарточка хотспот сотню. Але це без андервольту. Власне, казав, що користувався з андервольтом, тобто там тем-, температури були менші. Підключу, якщо відеокарточка, е, видає картинку, зразу я її знімаю і будемо обслуговувати. Ну що, відеокарточка начебто працює, але встановив драйвера лише з четвертого разу. Трохи попарився, але здається, все встановилось, все тестується. Зараз вже пройшло три хвилини. Чому я казав, що не хочу її сильно тестувати? Тому що тут ось такі температури у нас. Майже сотня хотспот, сімдесят три, тобто близько двадцять п'ять градусів у нас різниця дельта, при тому, що вентилятори аж на шістдесят сім відсотків крутяться, дві тисячі обертів, що доволі таки дофіга. Тому тест я зупиняю і давайте йдемо обслуговувати карточку. І так, давайте перейдемо до розбірки відеокарти. Я тут маю, я тут закупився. Ще давніше я купив пі ті ем сімдесят дев'ять п'ятдесят, то ми його встановимо. Він же, напевно, у мене лежить десь півроку, так і не пригодився. Тому ця карточка її, я думаю, заслужила. І маю дофігіща термопрокладок. Якраз повезло, я якраз сьогодні їх забрав і відеокарту сьогодні забрав. Це у нас жиліт два міліметри.
Але вони є хороші. Так, у нас тут немає. Блін, тут всюди наклейка, коротше, в них хороша теплопровідність. Не знаю скільки, але в них хороша теплопровідність. Півтора міліметра, два міліметра. Тут ще, тут це скільки? Це у нас один міліметр. Це у мене півтора, то ще раніше замовляв. І ще маю кусочок ось такої. Тут взагалі двадцять один ват тепла на метр Кельвіна, чи як там правильно, але це двоміліметровий. Це ще краще, ніж у ці. Так що карточку ми обслужимо по повній. Карточку розібрав і, в принципі, що? Та, та видно, що у нас термопрокладки повністю всі в хламіну, а от термопасти тут, правда, не жаліли. Тому, і, в принципі, ми бачили, що по відеочіпу температура плюс-мінус адекватна, а от по пам'яті, точніше по хотспоту, у нас таке не дуже. Не розумію, що оце така тут зажижа, оце засохше, інтересно, що це таке. І, до речі, у нас є ще отут, але там прокладка трьохміліметрова отут під чіпом. Її замінити я, звісно, ну, скажімо, не зможу, тому що я такої грубої термопрокладки не маю. Так, коротше, йду я це все ще прочищу і давайте приступаємо до заміни. Так, вибачаю, можливо, зараз за якість звуку трошки буде відрізнятися, тому що петличка розрядилася. Одним словом, термопрокладки я наніс, на чіпи пам'яті у нас йде півтора міліметра, на ви ар ем всюди йде по одному міліметру, наніс Т П Т М сімдесят дев'ять п'ятдесят і ще, до речі, навіть невеличкий, так, де, ага, ще навіть ось невеличкий кусочок залишився, тобто на ще одну відеокарту колись вистачить, що доволі таки круто. Одним словом, ставлю відеокарточку, буду її тестувати, тому що фазовий перехід, до речі, як попереднього разу, коли я ставив фазовий перехід, я зразу тестував. А це потрібно дати відеокарточці кілька днів попрацювати, тому зустрінемося через декілька днів, нехай вона файно, скажімо так, вживеться в дану карточку і подивимося на результати.
One week later.
Доброго ранку. Ну що, пройшов рівно тиждень, як я користуюсь даною відеокарточкою, та по суті, в принципі, все окей. Купив я її, це було перше число, а зараз у нас сьоме число, сьоме червня, раненько, аж двадцять по шостій, і відеокарточка вже тестується, тому давайте подивимося. За той час я вже її, ну, вже я вже і стрімив. Коротше, за той час фазовий перехід, я думаю, там все нормально вже вляглося. Так, котик штатив е, чіпає. Тест вже близько шести хвилин. Ось я відкрив старе відео, там взагалі близько тільки трьох хвилин протестували. І у нас ГПУ був сімдесят три градуси і хотспот аж дев'яносто сім. Вентилятори крутили шістдесят п'ять відсотків. Але тоді температура холодніша, там приблизно двадцять два градуси було в приміщенні. А зараз наступило вже офігенне літо, зараз жаріще. І ось на даний момент в наті показує двадцять чотири з половиною. Тому можна додати навіть градус півтора, можливо, два до загальної температури. Але як бачимо, різниця у нас є, але чесно, ну, сама більша різниця у нас по хотспот, коли до заміни було дев'яносто сім, а зараз близько вісімдесят, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять. Тому можна казати, що градусів вісім-дев'ять у нас по хотспоту зняло, що цілком таки класний результат. А от по ГПУ, чесно, да, фактично без змін. сімдесят три було, зараз сімдесят один. Ну, ще якщо можна додати, кажу, кілька градусів, давайте за, хай буде сімдесят. Ну, в принципі, кілька градусів на джі пі ю у нас скинуло. До речі, не знаю, чому працює на шістдесят дев'ять відсотків, чи це дуже незвично, тому що всі попередні мої відеокарти шість вісімсот, наприклад, ем ес ай, яка була дуже холодною, вона там працювала там тридцять п'ять-сорок відсотків обертів, але при тому, що крутиться на дві тисячі сто п'ятдесят, відеокарточка не є дуже сильною, типу, цілком таки терпимо. Ну, результат можна зарахувати, що цілком таки непогано вийшло. Ось, наприклад, отак я сижу і зараз петличку ближче до комп'ютера і послухаєте, як гудить відеокарта. Ну, якщо було щось чути, то в принципі якось так це цілком адекватно. Ну, одним словом, результат у нас в принципі є цілком хороший, особливо по хотспот. Ще один момент, вззаді на бекплейті там є ось ця груба термопрокладка три міліметри. І дещо в інтернеті читав, кажуть, що її заміна якраз таки впливає дуже добре на хотспот. Чи саме в тій відеокарточці таке можливо читав, що при заміні цієї прокладки грубою можна там кілька градусів ще хотспоту зняти. Я її не міняв, я її просто стороною, ну, типу, перевернув, бо прокладка ціла, ну, взагалі, типу, в неї стан дуже хороший, її не міняв, тим паче три міліметри я не мав. Одним словом, який висновок? Відеокарточка все окей, тиждень працює в навантаженні, все чітко. Слава Богу, я не отримав досвід попередньої шість вісімсот X T, тфу-тфу-тфу. Так що непогано все працює, тому буду нею користуватися наразі. От така була штука, така відеокарточка. На цьому завершуємо. Всім дякую за активність, перегляди, підписки. До наступних зустрічей. Всім папулічки, па-па.